Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. І сьогодні говоримо про відновлення будинків у Дніпрі, які постраждали внаслідок обстрілів, та про навчання кандидатів у прийомні батьки. З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації через вибухові хвилі внаслідок ракетних обстрілів у Дніпрі постраждали 137 багатоквартирних будинків комунальної власності та 34 ОСББ чи ЖБК. Після ракетних атак у Дніпрі відновлюють покрівлі, замінюють вікна на металопластикові у квартирах та сходових клітинах. Тож, як нині триває робота з відновлення будинків, далі розповість директор департаменту житлового господарства Дніпровської міської ради Владислав Грицай.
Триває восьмий місяць війни. Це повномасштабне вторгнення з боку Російської Федерації. Починаючи з 11.03, це був день першого прильоту ракети в наше місто. Значить, у нас розрушено 137 будинків комунальної власності територіальної громади міста. Управителі житлових будинків, а саме КП «Жилсервіс 5» та КП «Жилсервіс 14» виконують роботи з ліквідації пошкоджень будинків, а саме заміна вікон квартир на металопластикові, заміна вікон сходових клітин на металопластикові, а також ремонт покрівель. На сьогоднішній день у нас вже відремонтовано 6 покрівель на тих будинках, де вони були розрушені. Продовжуємо виконувати роботи з установки вікон згідно графіків. Це також залежить від заводу виробника цих вікон. Ну, ми максимально стараємося ускорити ці роботи для того, щоб наші жителі жили в комфортних умовах. Тільки за рахунок міста. Да. З жителів ми ніяких грошей не вимагаємо.
Водночас місто допомагає у відновленні постраждалих будинків ОСББ чи ЖБК. Кожен власник може розраховувати на допомогу у ремонтах через ракетні обстріли. Головне – це вчасно повідомляти про пошкодження, говорить начальник організаційного відділу департаменту з питань самоорганізації Дніпровської міської ради Владислав Макарець.
Хотіли би зазначити, що у нас від початку було декілька таких районів обстрілів. Перш за все, перші обстріли були в районі Авіаторського, там було найбільше будинків. Загально 34 будинки саме ми якраз відновлюємо. Ще два будинки, там були мали такі точкові враження, це там одне вікно в когось тріснуло всередині там будинку. Тобто сумарно ми можемо сказати, що департамент відновлює 34 багатоквартирних будинки, це ОСББ та ЖБК. Починаючи ще від перших тих прильотів біля аеропорта в Авіаторському, ну і закінчуючи останніми прильотами. То ми маємо розуміти, що кожен співвласник, який живе в багатоквартирному будинку ОВ ЖБК, має розраховувати на повне відновлення пошкоджень, які завдали ракетними ударами. Тому, незважаючи там на різні форми управління, місто допомагає всім співвласникам багатоквартирних будинків. Перш за все, хотів би зазначити, що є дві форми такого повідомлення. Безпосередньо на гарячій лінії міського голови за різними телефонами жителі можуть звертатися. Разом з тим, кожен голова правління може повідомити безпосередньо в департамент, так само через гарячу лінію міського голови, для того, щоб уникнути якихось подальших неточностей з пошкодженнями. Оскільки перше завдання – це якомога оперативно виявити всі пошкодження в будинку. У нас інколи трапляються випадки, коли встановлюються вікна і десь хтось забув, там вже через тиждень чи через два помітив, що в нього десь там щось тріснуло, десь щось повело. Тому бажано після того, як ми розуміємо, що в даному епіцентрі ваш будинок міг постраждати, ваша квартира, то кожному співвласнику потрібно ретельно переглянути для того, щоб він через там 2, 3, 4 тижні або навіть місяць там не згадав, що в нього щось десь пошкоджено. Тому ми рекомендуємо оперативно звернутися або на гарячу лінію, або до голови правління відповідного будинку, для того, щоб ми всі пошкодження ефективно і вчасно відновили. Оскільки в пошкодженні може траплятися в кого вікна вибили, в кого балкони, в кого які будинки постраждали саме м'яка покрівля, в деяких жорстка покрівля. Саме жорстка покрівля, вона найдовше виконується, оскільки треба міняти, перестилати повністю шифер на профнастил. Це ми бачили на вулиці Робоча, там, де було замінено, там роботи тривали близько 2 місяців. Це доволі складна ситуація. Разом з тим ми бачимо, що заміна вікон зараз має такий накопичувальний характер, оскільки з перших ударів, з перших пошкоджень більш-менш було розвантажене можливість замовлення на заводах-виробниках, а зараз з кількістю прильотів, з кількістю самих пошкоджень великих заводів, ми бачимо, що через те, що просто фізично не встигають, наприклад, якщо ми рахуємо в будинках, то це там 34 постраждалих, а за всього останній приліт постраждало у вікнах це близько 400 вікон. Тобто це всього-навсього там декілька будинків, а в вікнах це 400. Це віконні блоки. Це доволі складна процедура їх замовлення, обміри і виготовлення. Ми також стикаємося з доволі такою проблемою, що не всі співвласники просто знаходяться фізично в квартирах, оскільки вікна могли бути пошкоджені, а люди виїхали чи просто десь переїхали на час загрози. Тому ми рекомендуємо там зв'язуватися хоча б чи лишати там контактну особу, для того, щоб не було такого, що через місяць-два людина повертається, побачить вікно і тільки тоді звернеться. Це доволі складна процедура і Процес затягується. В середньому ми бачимо термін на ті ж самі вікна, це там від 2 тижнів, тобто від початку замірів до виготовлення, до поставки безпосереднього матеріалу на об'єкт це 2 тижні, і ще б десь там тиждень-два йде встановлення вікон. Також не слід забувати, що як тільки пошкодження були завдані, місто оперативно аварійними бригадами допомагає, як то кажуть, закрити отвори, там, забити пленкою чи іншими якимись матеріалами для того, щоб унеможливити потрапляння там зовнішніх опадів. Так, ми маємо чітко розуміти, що матеріали, які пошкодження компенсуються, які ні. От місто взагалі може відновлювати безпосередньо таку критичну інфраструктуру, яке в квартирі, наприклад, відповідає за те, що вона його взагалі квартиру прикриває від зовнішнього світу. Тобто, якщо постраждало переднє вікно в балконі, який не був передбачений, що він застіклений, і також постраждався балконний блок всередині, то балконний блок підлягає заміні, а все, що застіклилося самовільно співвласниками і додали до конструктивних елементів будинку, які не були передбачені, таке не замінюється. Якщо ми розуміємо, що в когось постраждали якісь речі особистого користування, це, наприклад, там в когось кахель в ванні відвалився, чи відвалилися там люстра, щось таке, це вже співвласник і житель може розраховуватись безпосередньо на компенсацію матеріальної допомоги. Тобто, якщо він дочекається, щоб місто встановило вікно, то місто допомагає саме встановленням робіт. Компенсації вже куплених вікон чеками чи якимись іншими підтвердженнями не здійснюється. Для цього є інший формат, центральний орган через застосунок Дія відшкодовує такі витрати або через матеріальну допомогу. Тобто оперативно, якщо ми розуміємо, що співвласник хоче, щоб йому встановили вікна, то він їх дочекається. Якщо він самостійно не дочекається до того, поки бюджетний процес розвернеться і встановляться вікна, він, на жаль, не зможе отримати компенсацію від міського бюджету. Тоді він має звертатися до центрального органу для відновлення чи компенсації таких витрат.
Повідомляти про постраждалі через ракетні обстріли багатоквартирні будинки, різні аварійні ситуації можна на єдину гарячу телефонну лінію звернення громадян, яка працює нині цілодобово у Дніпровській міській раді. І детальніше про її роботу розповість начальник управління внутрішньої політики Департаменту з питань місцевого самоврядування, внутрішньої та інформаційної політики Дніпровської міської ради Станіслав Бандура.
У місті працює єдина гаряча лінія міського голови, і вона працює цілодобово, 24/7.
Користується великою популярністю серед мешканців. За добу оператори обробляють близько 700 дзвінків. Під час негоди або аварійних незапланованих відключень водопостачання, ця цифра зазвичай зростає, збільшується. У зимовий період під час опалювального сезону суттєво зростає кількість дзвінків. Незважаючи на велику кількість операторів, можуть бути почекати хвилину-дві, поки оператори звільняться та оброблять заявки. Зателефонувавши на гарячу лінію, можна отримати консультацію, залишити звернення, якщо питання належить до компетенції Дніпровської міської ради, то повідомляють про аварійну ситуацію. Звернення, які є неаварійними, невідкладно передаються до профільних служб, в зоні повноважень яких знаходиться вирішена проблема. Звернення, що не є аварійними, розглядаються у термін, встановлений законодавством. Гаряча лінія, які необхідно надати мешканцям інформацію для гарячої лінії. Для фіксування аварійного або якого іншого звернення оператором гарячої лінії буде необхідна інформація від замовника саме таке. Це прізвище, ім'я по батькові, адреса, номер телефону та детальний опис ситуації, що трапилась в максимально оперативному реагуванні службами міста. Дані уточнюються згідно із законом України про звернення громадян. Також хочу зазначити, що дія гарячої лінії припиняється під час дії повітряних тривог. Всі повинні розуміти, що співробітники йдуть в укриття, і тому просимо з розумінням ставитися до таких моментів. Після закінчення повітряних тривог відновлюється робота гарячої лінії та мешканці можуть звертатися. Телефони єдиної гарячої лінії 056 732 12 12, 095 732 12 12, 096 732 12 12 і 073 732 12 12. Тобто номер залишається єдиним, це 732 12 12, а коди мобільних операторів різних, щоб могли мешканці не так затратно було вибрати під свого мобільного оператора та дзвонити на цей єдиний номер гарячої лінії.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра, і далі ми говоримо про навчання кандидатів у прийомні батьки. У 2022 році в нашій області пройшли навчання 280 кандидатів в усиновлювачі, опікуни, батьки-вихователі. Про це повідомили у Дніпровській обласній військовій адміністрації. В родини, які пройшли навчання, можуть влаштовуватися діти. Це сироти або позбавлені батьківського піклування діти. Нині у черзі бажаючих навчатися на патронатного вихователя 8 сімей. Детальніше розповість заступниця директора Дніпропетровського обласного центру соціальних служб Наталія Астахова.
Кожен громадянин України Який виявив бажання усиновити дитину, взяти під опіку піклування, створити прийомну сім'ю або дитячий будинок сімейного типу, обов'язково має звернутися до служби у справах дітей за місцем свого проживання, зібрати пакет документів згідно чинного законодавства і обов'язково, обов'язково пройти навчання в обласному Дніпропетровському центрі соціальних груп за темою «Підготовка прийомні батьки, батьки-вихователі». Протягом 2022 року Дніпропетровським обласним центром, тренерами Дніпропетровського обласного центру було проведено навчання 17 груп підготовки кандидатів в прийомні батьки і батьки-вихователі. І це 280 осіб, які вже пройшли таку підготовку і отримали довідки та позитивні рекомендації про те, що вони пройшли навчання, і в їх родини можуть бути влаштовані діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування. Міністерством соціальної політики разом з партнерством кожної дитині було розроблено варіативну програму навчання кандидатів. І вже в вересні місяці ця програма була затверджена. І наші тренери, два тренери Дніпропетровського обласного центру, один практичний психолог і один тренер з Криворізького міського центру, проходять це навчання, підготовку для того, щоб працювати, професійно працювати і навчати кандидатів за новою варіативною програмою. Наші тренери вже пройшли два етапи, це дуже класно. І їм залишився третій етап – це практичні завдання, відпрацювати практичні навички під наглядом тренерів, досвідчених тренерів партнерства кожній дитині. Протягом 2022 року в сімейні форми виховання службами у справах дітей було влаштовано 38 дітей, сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Ми, обласний центр, займаємося навчанням, підготовка кандидатів громадян України, які виявили бажання взяти дітей в сім'ю, статусних дітей, а служба у справах дітей влаштовує дітей в сімейні форми виховання. Що нам дасть варіативна програма, оця нова програма, нам конкретно обласному центру і нашим тренерам? Те, що ми можемо робити змішані групи, тобто змішувати усиновлювачів, кандидатів в прийомні сім'ї і батьки-вихователі. А головне і саме важливе для нас – це ми зможемо навчати патронатних вихователів та їх помічників для того, щоб вони в подальшому могли надавати таку послугу влаштування, тимчасове влаштування дітей-сиріт або дітей, які залишились без батьківського піклування, в родину патронатного вихователя тимчасово до того моменту, поки дитині не буде знайдена нова родина або повернеться дитина в свою рідну біологічну родину.
Дніпропетровська область – це найбільша кількість людей по всій Україні, кандидатів, яких ми провчаємо. З першого дня, як почалась війна, ми жодного дня не призупинили свої навчання, а ще з більшою приклали усі для того, щоб було якомога більше людей, кандидатів, тих громадян України, які виявили бажання взяти дитину в родину, дати захист хоча б однієї дитині і взяти в свою сім'ю. Ми навчали, навчали, навчали і не призупинялись. І такі змішані групи, які вже затверджував Мінсоц і за цією новою програмою, ми не чекали, поки окремо будемо навчати усиновлювачів або прийомних батьків, батьків-вихователів. І це дає нам можливість нашій області якомога більше навчати, підготувати людей до осознанного прийомного батьківства і влаштовувати дітей. Це дуже класно, що в нас так багато людей, які хочуть прихистити дитину.
Сім'ї, які бажають прихистити дитину, можуть звертатися до служби у справах дітей за місцем проживання, і там вони отримають всю необхідну інформацію, консультацію та направлення на навчання. А наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня», режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Максим Гейко. А для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.